Найточніші передбачення майбутнього знаходяться в Біблії. Більша частина Біблії – це хроніка подій, які були передбачені, мали місце відбутися, відбуваються зараз і відбудуться в майбутньому на цій планеті. Біблія посідає перше місце у рейтингах найтоповіших книг світу. Вона залишається найпопулярнішою книгою у світі, яку читають, купують і викрадають найчастіше, ніж будь-яку іншу книгу. Свята Біблія дає тисячі пророцтв, сотні з яких уже здійснились і сотні чекають на здійснення в майбутньому. Вона передбачає і фіксує історичні періоди людства. Останній період – це вічність. Це єдиний період, який не закінчується у гріховності, відступництві, виродженні та повній поразці людини. Щоб написати цю наукову історичну хроніку, Бог сам обирав людей. Через божественне откровення Творець давав пророчі та історичні записи. Біблія містить точні відомості та факти їхнього виконання. Це не просто чиясь релігія, це історія, підтверджена життям, часом, археологією та наукою. Те, що Бог сказав, відбулося і відбуватиметься. Історія людства розвивається тим шляхом, який вказала для неї Біблія. Яким буде майбутнє всього людства у планетарному масштабі?